У Закарпатській обласній бібліотеці відбулося перше засідання книжкового клубу в новому році. Його започаткували торік спільно з СОС «Дитячі містечка Ужгород».
Ми почали відновлювати ту таку добру традицію книжкового клубу, яка діяла на базі нашої бібліотеки ще до повномасштабного вторгнення. Ми зробили, скажімо так, культурний експеримент і побачили, що він дуже видався таким результативним і якісним, тому що до наших клубів долучалися не тільки офлайн, а й онлайн-учасники.
Пані Наталя з Енергодару читати любить трилери, детективи, а ще психологічну літературу. На клуб завітала вперше.
Цікаво спілкування, цікаво познайомитись з новими людьми, дізнатися, які є ще цікаві книжки, бо їх зараз багато на ринку і важко просто обрати.
Власне, мета книжкового клубу не лише ознайомити читачів з літературними новинками, а й створити для них дружній простір для комфортного спілкування та якісного дозвілля. Минулий рік показав, це вдається.
Основна задача для нас – це надати внутрішньо переміщеним особам можливості якісно проводити дозвілля. І ми хочемо показати різні формати такого дозвілля і інтеграцію, адаптацію у новій громаді. Я вважаю, що бібліотека – це центр громади і це те місце, куди кожна та кожен може приходити, відчувати себе у безпеці і отримувати купу соціальних послуг. І спілкування, проведення дозвілля, нові знайомства, комунікація – це якраз про і бібліотеку, і книжковий клуб.
У новому році формат буде незмінним – зустрічі наживо, але є можливість долучатися онлайн. Для обговорення і надалі обиратимуть відомі твори світових класиків, сучасну українську літературу, а також закарпатську краєзнавчу. На зустрічі запрошуватимуть місцевих письменників. Обговорення книжок завжди проходять жваво і змістовно.
Ми обираємо книгу і потім обговорюємо не тільки те, що автор написав, а й те, як книга пов'язана із нашим життям, із тими проблемами, які є в громаді. І завдяки цим клубам ми не тільки популяризуємо читання, у нас іноді народжуються дуже класні, цікаві ідеї для того, щоб реалізувати в Ужгороді з нашими партнерами.
Засідання клубу проводитимуть один раз на місяць.